Добрий ранок, дякую за запитання. Не забувайте на мене підписуватись. Що стосується карток, єОсель чи взагалі загальних кредитів там на авто і на все інше. Коли клієнт подає заявку в банк на розгляд, банк прораховує фінансову спроможність клієнта, на яку суму йому можна дати кредит, який платіж він потягне. Все рахується з офіційної зарплати. І на сьогоднішній день ми коли рахуємо, ми бачимо його всі кредити, тому що ми перевіряємо кредитну історію, і виходить якась там цікава сума, яка клієнту, наприклад, задовольняє. Проходить там місяць чи два, клієнт взяв собі, оформив кредитні картки. І в нього вже фінансове навантаження, тобто з'явилися нові кредити. І фінансове навантаження стало більше. І коли ми прораховуємо вже з новими кредитами чи кредитними картками, то йому може не вийти та сума. І байдуже, що там гарна кредитна історія в нього чи не гарна кредитна історія, є фінансова навантаженість. Якщо у клієнта зарплата 20 тисяч гривень, то він не може сплачувати всі 20 тисяч гривень по кредиту, і навіть 15 не може, тому що в нього має залишитися як мінімум прожитковий мінімум, в нього має залишитись гроші на комунальні всякі платежі, в нього має залишитись гроші на утримання своєї родини, якщо там дружина чи діти не працюють. Тому тут є такі розрахунки, і без цього ніяк не зробиш. І якщо от є такі, як кредитні карти, якими ви не користуєтесь, якщо вони вам не потрібні, просто лежать собі там підпиляться, то їх краще просто піти та позакривати, залишити собі одну карточку, якою ви користуєтесь, і все буде тоді добре. Гарного дня!